Коріння ісламу, сьогодні другої за величиною релігії світу, сягає витоків християнства. Іслам походить від проповідей пророка Мухаммеда, що жив у VII столітті нашої ери. Стовпами ісламу є п'ять найголовніших релігійних обов'язків мусульман. Перший з них – це виголошення кредо ісламу: «Немає Бога, крім Аллаха, а Мухаммед – пророк його». Другий стовп – це читання встановлених молитов п'ять разів на день. Під час молитви віруючий завжди повертається обличчям до священного міста Мекки, що в Саудовській Аравії, незалежно від того, як далеко від неї він знаходиться. Третім стовпом є дотримання Рамадану, місячного посту, під час якого за денного світла не можна їсти й пити. Четвертим є подання милостині, грошей біднякам, що вимагається законом ісламу і часто обкладається податком з боку держави. Протягом багатьох століть Україна відігравала роль своєрідного містка між країнами Заходу і Сходу, а тому цілком зрозумілим виглядає той факт, що історія ісламу в нашій державі сягає своїм корінням глибокої давнини. Достеменно відомо, що вже у VIII столітті на території сучасної країни проживали аланські племена, які ховали своїх померлих за мусульманськими звичаями. У X-XI столітті Київську Русь часто відвідували арабські купці, історики та географи, усні й писемні розповіді яких згодом потрапляли до провідних наукових центрів епохи мусульманського середньовіччя. Численні археологічні знахідки, зокрема арабські монети того періоду, вказують на існування розгалуджених торгівельних зв'язків між Київською Руссю й державами мусульманського світу. Чималу роль у становленні ісламу в Україні відіграла й Золота Орда. Верхівка цього потужного державного утворення прийняла іслам у 20-30 роки XIV століття. Саме з Ордою пов'язано чимало державотворчих процесів на Кримському півострові, які в підсумку завершилися створенням високорозвиненої мусульманської держави Кримського ханства, що проіснувала до 1783 року. До кінця 80-х років минулого століття іслам в Україні був цілком підпільним явищем. Лише у зв'язку з проголошенням незалежності мусульмани України знову отримали широку свободу для релігійної активності. За 20 років було створено широку мережу ісламських громад, відкрито сотні мечетей, шкіл, розпочато видавництво літератури. Станом на 2011 рік в Україні функціонує кілька потужних релігійних та громадських організацій, до яких входять значна частина мусульман України.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.